Всім привіт! Повертаюся до вас зі щотижневими прогнозами. Сьогодні будемо робити прогноз на двадцять п'яте-тридцять перше серпня. Традиційно ми пройдемося по загальних тенденціях тижня, ми подивимося задачу тижня, пораду на тиждень і коротенько по сферах життя, що чекає в роботі, що чекає в фінансах і в особистому житті, для тих, хто в парі і для тих, хто вільний. Нагадаю, що даний прогноз є загальним, тому тут будуть загальні рекомендації, тут будуть поради, тут будуть такі тенденції тижня, опис тижня загалом, але він може програватися не у всіх, він може програватися у вас частково, можливо, я не ваш таролог і так далі. Тобто воно вам може не відгукнутися, це нормально, це загальний прогноз. Якщо ви бажаєте особистий прогноз, якщо ви бажаєте більше конкретики, то ви можете звернутися до мене за особистою консультацією, замовити прогноз на подію, на певний період часу і, якщо потрібно, особисту консультацію по будь-якому іншому питанню. Посилання на Інстаграм я залишу в коментарях або можете його знайти в шапці профілю. Далі. А не дивлячись на те, що цей прогноз загальний, я думаю, він все одно буде вам корисний, тому що, як мінімум, тут будуть поради на тиждень, і ви зможете краще орієнтуватися протягом тижня в тих ситуаціях, в тих подіях, які будуть відбуватися. Прослухавши цю інформацію, ви будете розуміти, що зараз відбувається, для чого вам це, який урок ви проходите і як краще діяти в даній ситуації. Тому залишайтеся, дивіться і давайте будемо починати. Почнемо з тенденцій тижня. Королева Пентаклів у нас на тенденції тижня. Досить хороша карта. І давайте запитаємо пораду на тиждень. Угу. Порада на тиждень у нас туз мечів. А, врахуємо це. Отже, королева Пентаклів як тенденції тижня, вона а, нам буде м, говорити про такий більш спокійний, розмірений тиждень. Зазвичай у мене ця карта програється як такий тиждень рутинний, досить визначений. Тобто я от знаю, у мене є список справ на тиждень, у мене є а, певний план на тиждень зазвичай в такий період. Да, можливо, не завжди, але от цього тижня а, план там вам допоможе в тому числі, да, якщо ви його побудуєте. Напишете собі список справ аж на сім днів. То а, тиждень досить визначений, і от В принципі, нічого такого раптового не має відбуватися цього тижня. Ви будете займатися в основному роботою, можливо, власним домом, да, тому що земля, пентаклі, своїм здоров'ям, своїм тілом. Тому ось такі нас чекатимуть справи цього тижня. Крім того, по королеві пентаклів можна говорити про стабілізацію, тобто, якщо до цього у вас були якісь там перипетії, якісь ситуації підвішені, невизначені, ви не знали, що робити і так далі, то цього тижня воно або буде в стані затишшя, або ситуація вирівняється, стабілізується, вам стане ясніше, що робити далі, ви краще будете бачити своє майбутнє або свої подальші кроки. Тобто проясниться трішки ситуація. В цілому тиждень має бути досить гармонічний, і я можу так загалом сказати, що все буде добре цього тижня, не потрібно хвилюватися. Ось цей тиждень він нам в тому числі ем, дасть змогу трішки відпочити. Проте, звісно, це буде не у всіх, да? Ще може бути із таких негативних нюансів по королеві пентаклів, у когось можуть піднятися питання щодо фінансів, тобто з'явиться страх втратити фінанси, або що вам їх не вистачить, що вам їх буде мало, і що ви їх недоотримаєте, або ви не хочете кудись їх витрачати і так далі. От, можуть бути такі нюанси. Знову ж таки, ем, враховуючи пораду по тузу мечів, намагайтеся планувати як мінімум на тиждень, а взагалі по королеві пентаклів цього тижня можна і добре буде складати плани досить таки довгострокові, в тому числі по фінансах. На півроку, на рік, а можливо і на десять років. Да? Хто як про що подумає. Далі перейдемо до поради на тиждень по тузу мечів. У нас ем, ця карта буде говорити в даному випадку про все ж таки планування, дисципліну і такий більш практичний земний підхід цього тижня до всіх своїх справ, до свого життя в цілому. Це вам допоможе, знову ж таки, контролювати якісь свої страхи, це вам допоможе не розслабитися, не лінуватися, тому що є ризик того, що ми будемо лінуватися цього тижня, нам захочеться розслабитись, полежати, нічого не робити і так далі. В тому числі по королеві пентаклів на даному тижні можуть вирішуватися питання, які стосуватимуться вашого подальшого життя на багато років вперед. Тому що королева пентаклів – це така довгострокова перспектива в нас. По королеві ми можемо закладати фундамент на довгі роки і По тузу мечів я би радила об'єктивно старатись сприймати інформацію, не закривати очі на якісь моменти, на якісь нюанси, не перебувати в ілюзіях, в рожевих окулярах, не бійтеся дивитися на правду, визнавати якісь очевидні факти, і щоб у вас не було якихось потім невиправданих очікувань, розчарувань, і щоб це далі не перейшло в трійку мечів, а ми всі знаємо, що це розбите серце в нас, грубо кажучи. Отже, тому цього тижня всі такі розмови, які будуть стосуватися фінансів, житла, здоров'я, тобто всього земного такого плану матеріального, намагайтеся їх вирішувати чітко, конкретно, не замилювати очі собі, людям, доходити до суті і дивитися на речі об'єктивно, тверезо і не прикрашати їх, тому що є такий аспект, що будуть прийняті цього тижня важливі рішення у деяких людей. Так, тому порада, якщо коротко, да, по тузу мечів намагаємося бути об'єктивними, дисциплінованими, дивитися на інформацію відкритими очима, тобто приймаємо факти такими, якими вони є. Карти все ж таки радять цього тижня опиратися більше на свій розум, на свою розсудливість і більш практично підходити до будь-яких справ і будь-яких сфер життя. Давайте перейдемо до конкретики і подивимося, що нас чекає в роботі, в фінансах і в особистому житті. А, в роботі король пентаклів. В принципі, оце у нас а, продовжує тенденції тижня ця карта, тобто я можу сказати, що от в роботі у вас все буде добре, а, можна очікувати можливості змінити роботу, можливості знайти роботу, в тому числі вони можуть до вас надійти від якогось а, чоловіка, від якогось а, такого, від керівника, наприклад, да? Король пентаклів, тобто від короля пентаклів. В поточній роботі, знову ж таки, чекає такий продуктивний період. Якщо у вас все сплановано, то воно і буде йти по плану. І, в принципі, справи будуть йти добре. Але сказати там, що ви будете відпочивати на роботі, що у вас буде багато вільного часу і так далі, я не можу. Тут все ж таки, я б сказала, буде така хороша завантаженість на роботі і потрібно а, якраз таки оця дисципліна по тузу мечів, про яку я говорила раніше. А так, в принципі, дуже хороший період для пошуку роботи. Якщо у вас заплановані співбесіди, то вони пройдуть успішно з високою ймовірністю. Та й на поточному місці роботи може бути досить продуктивний період в плані співпраці з керівником, наприклад. Да?
Далі. Що нас чекає по фінансах? По фінансах у нас тут карта Імператор. Опираючись на цю карту, я б сказала, що багато людей будуть від вас залежати в фінансовому плані цього тижня, тому певні ваші витрати або певні ваші доходи, вони будуть впливати на ті, на тих, хто вас оточує. Тут уже все залежить від того, кого ви пускаєте в це оточення і кого ви пов'язуєте з собою, в тому числі фінансово. Але, знову ж таки, ситуація в цілому має бути контрольована по фінансах, тобто не має бути ніяких таких ексцесів. Проте, я вже вказувала на такий момент, що от може бути страх, що вам не вистачить фінансів, або що вам, у вас їх буде мало, да, тобто така жадність трішки вімкнеться. Тобто певні емоції в такому плані можуть бути. І повертаю вас знову до поради на тиждень по тузу мечів, гроші і емоції – речі несумісні. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас і далі ситуація з фінансами була контрольована, щоб ви і в подальшому отримували ту суму, той розмір доходів, який у вас був або запланований, то старайтесь контролювати свої емоції, як мінімум цього тижня, а взагалі загалом також. Далі. Особисте життя цього тижня. Для тих, хто в парі, що чекає в особистому житті? Шістка жезлів у нас говорить про те, що в парі буде певне суперництво за те, хто головний в парі, хто буде займати місце під сонцем, а в кого буде роль другорядна, хто буде керувати в парі, а хто буде піддаватися і йти на поводу, так сказати, хто буде на коні, да, а хто буде оцією пташечкою. От, тому, як наслідок, можуть бути конфлікти, можуть бути суперечки, це все не завжди вирішується простим діалогом і в спокійному тоні. Крім того, можуть бути сумісні поїздки по шістці жезлів, і вони будуть стосуватися або дому, або якихось фінансових справ, або відпочинку в тому числі, тобто щодо якихось матеріальних питань. В тому числі оці суперечки за а, першість в парі, да, за головну роль, вони будуть стосуватися знову ж таки матерії, тому що враховуємо королеву пентаклів. Знову ж таки, шістка жезлів – це у нас аспект шостого аркану, тобто вибір. Ви знаходитесь як пара на певному такому роздоріжжі і зараз міряєтесь своїми амбіціями, хто Хто кращий, хто головніший. Тобто в даному випадку, чому так важливо бути першим? Тому що від цього залежить ваше відчуття, що от я класний, да? Самооцінка в тому числі. Тому е, зважте, да, на цей факт, на цей нюанс, що, що для вас важливіше. Ваші відносини, можливо, ваше кохання, і ви хочете далі продовжувати, чи для вас головне потішити своє его е, і зайняти все ж таки е, позицію зверху. Але при цьому, як то кажуть, ти хочеш бути правим, чи ти хочеш бути щасливим. Вам вирішувати. От, і знову ж таки, по тузу мечів я б радила тим, хто в парі, от коли у вас дійде а, справа до вирішення таких питань, да, хто керує, хто піддається, то м- контролюйте свої слова, тому що вони можуть дуже сильно ранити. А, тому що я знаю, що по тузу мечів люди бувають досить жорстокі, вони можуть вважати, що от це правда, значить правду треба говорити, і а, я ж правду сказав, нічого такого в цьому немає, але вона може бути дуже колючою. Тому підбирайте слова, правильно формулюйте свої думки, щоб не, не нанести такий незворотній ефект, да, на ваші відносини. От. Тому що можна дуже сильно образити один одного, і а, ці образи можна потім не забути. Так, і хто у нас вільний, що чекає вас в особистому житті цього тижня? До речі, для тих, хто в парі, тут ще, окрім поїздки, окрім якихось вирішення справ, тут буде ще рух вперед, можливо, перехід на якийсь новий етап, суттєво якісний. Да, по королеві Пентаклів досить такий в матеріальному плані відчутний перехід. Так, ті, хто вільні, да? Що нас чекає? Дев'ятка жезлів для тих, хто в пошуку, або, можливо, навіть і не в пошуку. Якщо ви не в пошуку, то, в принципі, даний тиждень для вас буде досить спокійний, ви будете займатися своїми справами, нічого вас турбувати не буде. Звісно, можуть бути якісь такі згадки, дзвіночки від колишніх, але не варто їх боятися, будьте спокійні, просто сприйміть це як, ну, от, як факт, да? Там побачила колишнього чи подзвонив колишній, ну і що, і нічого страшного з цього немає. Не потрібно нічого додумувати, придумувати і тим більше хвилюватися, що буде далі, і собі фантазувати. Якщо ж ви в пошуку, якщо ви там в активному пошуку, ходите на побачення, якщо у вас є знайомства, кавалери, то на даному тижні, в принципі, Буде таке затишшя. Я б сказала, що руху особливого не буде. Деякі кавалери можуть відпасти. З деякими ви наступите на ті ж самі граблі, тобто або повториться якась ситуація, яка була у вас колись з якимось колишнім, або з цим кавалером ви вже проходили таку ситуацію, наприклад, була вже така сварка, ви знову посваритесь на цю тему, нічого не вирішите, і це призведе до такого, до такої відстані, дистанції один від одного. Тобто важко буде цього тижня вам вирішити якісь питання. Взагалі комунікація буде досить складно будуватися з протилежною статтю цього тижня у вас. Да? І, можливо, на даному тижні краще буде зайнятися якимись іншими справами, аніж ставити акцент на особисте життя і намагатися щось від когось добитися. Да? Тобто, якщо ви бачите, що щось не клеїться, що у вас це ранить, що вам щось не подобається, візьміть паузу, займіться роботою, займіться собою, займіться якимись побутовими справами, чимось практичним, чимось земним, заземліться трішки, да? І пройде час, для вас буде більш ясніше, що робити далі. Можливо, це вам допоможе. Я думаю, на цьому в мене все по прогнозу. Якщо у вас є якісь питання або, можливо, хочете додати коментар до цього відео, до прогнозу, то, будь ласка, залишайте свої відгуки в коментарях. Для особистих консультацій ви завжди можете звернутися до мене в Інстаграм. До зустрічі!